Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Ми в такому великому торговому центрі на Даринку. Приїхали просто подивитися квіти. Бачите, як гарно. Ви можете присісти, відпочити. Є тут банкомати, звичайно, є. Можете подивитися. Ось там розеточка. Можете зарядити собі телефони, Wi-Fi. Зараз вам трішки покажу, який великий торговий центр. Це продукти. Ой, чекайте, чекайте, мої дорогесенькі. Зараз, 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 зараз вам покажу. Бачите, який великий, великий, гарний торговий центр. Хочу вам просто показати місто Київ, Даринок. Ось бачите, як там вдалині, тому що треба ще туди йти вдалину. От, це магазинчик посуду. До речі, там треба мені подивитися сковорідку. Дуже цікавий магазин. Вам трішки покажу. Можна відпочити, попити кави і все інше. Ось бачите, кафе на кафе, все вам в великому торговому центрі. Вам не треба нікуди виходити, заходити. Комфіон, магазин побутової різної техніки. Це телефони у нас тут. Бачите, кафе. Ви можете прийти ось, ось тут кафе. Ви, тут багато коли приходять з дітками. Ось бачите, ви просто сідаєте, тут відпочиваєте. Ой, тут же ж завжди музика. Завжди музика, завжди музика, <laughs> завжди музика. Бачите, дуже-дуже гарно. Далі пішли ряди і знову ряди. Містечко незламності я там аж далеченько бачу, все туди. Дуже-дуже великі. Бачите, люди відпочивають, працюють. Тут, звичайно, є Wi-Fi, п'ють каву, скупаються. Дуже великі, ще на другому поверсі є. І ви можете тут прийти, купити продуктів, купити все, що ви забажаєте. Все, і меблі, бачите, все, що ви хочете, все, що ви бажаєте, але треба швиденько, тому що музика, це ж оця музика, ця музика, музика. До речі, тут гарний салон, оце, де ювелірні вироби. Дуже-дуже, бачите, сорок процентів скидка.
Тем теж, ну, це ж музика, музика, музика. Бачите, тут зроблено для дітей. Можна, щоб діти українські вишиванки. Ой, Боже, це ж ця музика. Це ця музика. Дуже гарні. Все дуже гарно, достойно зроблено. Бачите? Ну, це вже ми виходимо, тому що попили каву, приїжджали на, приїжджали на е, лісну, заїжджали подивитися квіти. Я вам скажу, мої дорогенькі, такі ціни, такі ціни, що, що вам сказати, що, звичайно, я не брала. Звичайно, я нічого не купувала, тому що такі великі ціни. Те, що я хотіла, коштує дуже-дуже дорого. Але в такий тяжкий час я рахую, що я, бачите, теж ось можете попити каву, кругом все достойно, тепло, гарно. Нічого не купила, тому що рахую, що я не можу собі дозволити щось купити, розумієте? За такі ціни, коли наші хлопці так тяжко воюють, тому віддавати гроші за такі квіти, які ж коштують дуже дорого. Ну, я подивилась, подивилася і все. І нічого не купила. Попили кави, подивились. Бачите, це вже ми виходимо сюди. Це Лісна, Даринок, великий торговий комплекс. Я вам скажу, дуже великий, дуже гарний, чудовий. Тут ви можете, я ж кажу, все, що ви хочете. Ну, зараз війна, просто до війни тут відбувалися і концерти. Бачите, все, що вам завгодно. Ресторан сімейної кухні, ось тут піца і все інше. Так що все ви можете прийти і зробити достойно і гарно. Зняти гроші, якщо вам потрібно. Бачите, є банкомати. Все зроблено для людей, мої дорогенькі. Ну, кругом вже грає музика. Бачите, і тут, і там, і там, і кругом усе дуже гарно. Так що, мої дорогенькі, всім добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги, нам теж. Хай завжди буде Україна.